Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже дев'яносто восьмий день челенджу на відтискання, присідання і на прес по сто разів протягом ста днів. Ну що можу сказати, дев'яносто восьмий день, це вже, так сказати, майже, майже так до фіналу доходимо. Е, я, я маю так дійти останніми кроками до фіналу, так би як я в першими, як, так як було в перші дні челенджу. Так що я думаю, що вам сподобається. Нагадую, на після, почекайте, ще стріми десь через понеділок на сотий день може почнуться, або вже після сотого дня буду вже стріми. Ще залишилося зовсім трохи. Це дев'яносто восьмий день, і ще два дня лишається. Так що зараз, зараз я продовжую челендж, починаю віджиматися, відтискатися і це, присідати на прес, а ви не забувайте ставити ваші вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А на дев'ятсот п'ятдесят підписків в YouTube, якщо набереться, і п'ятдесят підписків в Telegram, починається розіграш на тисячу підписників. Якщо хочете швидше, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, кличте своїх друзів і, і скоро розіграш стартує. Я трошки вам вже проспойлерив, що буде, але це ще всі. Так що ставте ваші вподобайки, відео без монтажу, а ми погнали. дев'яносто восьмий день челенджу тобі як вже починається. Лишається, хоч я вже записую вечором, що тебе. Але що можу сказати? Жара, літо, шосте вересня, шосте, шосте вересня сьогодні. Що лишається? Що залишається? Два дні, як що вже для вас, тобі, як ви дивитесь вже, для мене вже лишається два дні. Ну що, я починаю. Я починаю, дай сьогодні буде, не знаю, як буде швидко чи ні. Ще ліва рука вже не знаю скільки часу, але болить. Ну що, погнали! Перший підходик. Десять.
двадцять. Воду не буде, на сотий день рекорду. Шкода. Але я буду вдосконалюватись. Що, погнали далі. Перший, під, перший підход на відтискання, віджимання. Що залишається? Три підходи по двадцять п'ять. Буду щось потрохи змінювати, а не йти та й як вже залишається хоч, хоч вже вечір, але все одно після дня, що душно, хоч вже, хоч вже і вже вечором, тако майже дев'ята година вечором, але я не здаюсь. Ну що, погнали другий підходик. Не буду довго затримувати. Погнали. Потім зразу після відтискання, віджимання зразу буде присідання. Ну що, погнали, другий підход, це буде вже п'ятдесят. Погнали. десять. десять. Ще лишається п'ятнадцять, вже буде п'ятдесят. Ну що, погнали. Знаєте, я вже так хочу завершити цей челендж, що я лише для вас, для відео стараюся робити. Майже. Погнали. Ще десять і буде п'ятдесят. Погнали.
Ну що можу сказати? Залишається ще два підходи. Здається, що, що лишається трошки, але, але справді трошки лишається. Ну що можу сказати? Я просто зараз так роблю, хоч і мене вже трошки це все підзадовбало кожного дня, бо хочу щось вже змінювати. Так поки не пройде, поки для вас сто днів не запишу. Але ще лишається два дні. Я після цього, я після цього челенджу не буду зупинятися. Скажу, що займатися спортом це теж потрібно, щоб мати гарне почуття. Ну що, погнали. Лишається ще два підходи по двадцять п'ять. двадцять п'ять відтискань. двадцять п'ять відтискань і віджимань. Ну що, погнали. Потім вже буде відео, відео про ігри багато що чекайте. Ну що, погнали. Це є вже шістдесят п'ять. Так що виходить, що ще лишиться два підходи. Хочу вже, хочу вже лишається для вас і як трошки, а для мене буде челендж продовжуватися. Та би вже є сказати, що вже не годен, та й як не хочу. Але я хочу собі потім роз, розділяти і потім собі пробувати щось інакше, спробувати для себе нове. Ну що, погнали! Ще десять і потім лишається ще двадцять п'ять. Погнали!
сімдесят п'ять. І зараз ще лишається останні двадцять п'ять на сьогодні. І ще таких два дня. Це вже буде, можу сказати, що потім сказати. О, нарешті вже фінал. Але нічого. Я думаю, що все в майбутньому. Буду старатися для вас розвивати контент. Ну що, я зараз приступаю до останнього, так сказати, підходу. Можливо, зараз виконую двадцять п'ять. двадцять п'ять швидко за раз. Ну що, погнали! І зразу приступаю до присідань. Погнали! Далі ще. Ще залишається десять разів, це вже дев'яносто. Погнали далі. сто. Ну що можу сказати? Якби це був би лише челендж лише на відтискання. Відтискання, віджимання, а це, а це і на відтискання, присідання, і на прес по сто разів. Але скажу за тих сто днів, що все одно старі привички трохи лишилися, але я стараюся їх, їх позбуватися. Ну що, погнали? Залишається сто присідань і сто разів на прес. Погнали!
сорок разів уже. Зараз залишається ще шістдесят повторень. І зразу приступаю на, на прес. Ну що, погнали? п'ятдесят. п'ятдесят, ще залишається п'ятдесят присідань і зразу приступаю на прес. Кажу, цей челендж для мене та й як стимул продовжувати далі. Це, так сказати, цей челендж це лише перший крок для мене, для розвитку. Ну що, погнали?
Сто. Ну що можу сказати? Лишається якраз останній на сьогодні на дев'яносто сьомий день. Чекай, не дев'яносто, на дев'яносто восьмий день. Можливо, я сказав не раз дев'яносто сьомий, але це дев'яносто восьмий день. І ще лишається два дні. Два тебе два дні, а для мене буду продовжувати. Ну що, приступаю до, до прес сто разів, погнали. Погнали.
То, можливо, трошки більше там зробив, але... Але це нічого не відміняє. Ну що можу сказати? дев'яносто восьмий день. Перемога не за горами. І вас сказати, що челендж все, рано чи більш, рано чи пізно. Якщо щось починається, це має і закінчитися. Так що і з цим так само челенджем. Для вас тебе сто днів, а для мене тебе це такий непоганий старт, щоб продовжувати, є багато над чим ще працювати. Хоч стараюся що, що зробити. Але добре є, але це такий маленький початок. Перед тим, як щось буде більше. Я планую багато чого. Ну що можу сказати? дев'яносто вісьмий, дев'яносто восьмий день. Мої відчуття такі, що хочеться ще, але з одного боку бажання вже нема, але хочу ще добити, але все одно я не буду закидати тренування і я не, не, не відмовляюся. Так що кожен після ста днів, кожних тридцять, тридцять днів я буду викладати. Викладати, що, що тебе ще кожних тридцять днів. Щоб викладати зі своїм прогресом і буду, можливо, якісь рекорди ставити за цей наступні, на, на наступні місяці. Так що, дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що ставите, ставите ваші подбайки, лайки, пишете коментарі, підписуйтесь на канал. Прямуємо до тисячі підписків, не так багато залишилося. Стартуватиме розіграш, коли буде на ютубі дев'ятсот п'ятдесят підписків і в телеграмі п'ятдесят підписників. І тоді буде стартувати відеорозіграш. І кажу, що ще два дня і буду вже стріми, інші відео, відеоролики, так що Так що буду з вами прощатися. Адже дев'яносто восьмий день вже офіційно закритий. Так що, дякую, хто додивився до кінця, а з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей, побачимось завтра.